Чому соромно продавати свої послуги або свої знання, навіть езотеричні? Давайте поговоримо на таку цікаву тему. Я джйотіш-астролог, у мене є декілька моїх послуг. Це моя астрологічна консультація і мій телеграм-канал з духовними, езотеричними і психологічними практиками. Я цим дуже сильно пишаюся, тому що це найкрутіші послуги, які дарують людям просто щось неймовірне. Це описати неможливо. І мені нещодавно написали коментар, ну, під одним відео, де я даю інформативну таку інформацію цікаву, мені написали коментар, що ну да, ти ж треба ж продати свій телеграм-канал. Так, треба продати мій телеграм-канал, бо це неймовірний продукт, яким я пишаюсь. Ці практики, які є в моєму телеграм-каналі, майже всі авторські, які створила я. Ті практики, які не авторські, це ті практики, якими я користуюся вже більше десяти років, кожного, абсолютно кожного дня. Це ті практики, які допомогли мені, і, звісно, я хочу ними поділитися з людьми, тому що я ділюся тим, що допомогло і допомагає мені. Кожного дня я заходжу в свій же цей телеграм-канал і роблю з нього практики, які мені хочеться. Чому у людей є упередження, що якісь свої послуги не потрібно або соромно продавати? Якщо ви щось створили, чим ви пишаєтесь, що допомагає людям, то вам просто необхідно це продавати, це транслювати, всім про це розказувати. Я пишаюся всім, що я зробила. Я пишаюся тим, як я проводжу консультації. Я пишаюся своїм телеграм-каналом з духовними, езотеричними, психологічними практиками, бо вони допомагають мені, допомагають іншим людям. Це неймовірно круто. Я вважаю себе прекрасним, крутим спеціалістом, який має досвід вже більше семи років. Тому, якщо у вас є якийсь дар, якщо у вас є талант, якщо ви, у вас є якісь послуги, які ви продаєте, якийсь інфопродукт, будь-що, пишайтеся цим. Якщо воно допомагає людям, обов'язково це продавайте, обов'язково це транслюйте, тому що так і має бути. Це нормально. За кожен свій труд людина повинна отримувати оплату. Матеріальну або нематеріальну, але повинна. І так має бути. В такому світі ми живемо, це абсолютно нормально. Коли людина приходить в супермаркет, вона за ці продукти платить кошти, і це нормально. Тому пишайтеся тим, що ви створюєте. Я пишаюся, тому що це неймовірно. Цим користуюся я і велика кількість людей. І ми маємо результат, яким я, ще раз повторюю, пишаюсь. Це круто, це нормально. А ця негативна установка, яка є у вас, її потрібно пропрацювати. І, до речі, в моєму телеграм-каналі є практика, як пропрацювати негативні